Будь ласочка, скажи, як ти дійшла до срібла в Ерсаг?
Ах, ти знімаєш відео.
Да. Що ти?
Леночка, сонечко, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що на все воля Божа. В першу чергу, мене Бог туди привів, тому що моя душа, знаєш, потрібно очистити себе від обіди, від поганих мислів.
Да. Угу.
Да? Якщо тебе хтось обідав, простіть цю людину, тому що вам це буде мішати йти далі в бізнесі.
Угу.
А коли ви випускаєте обіду, коли ви випускаєте цю печаль, і вам тоді Бог, він вам благословляє, відкриває двері, куди ви тільки захочете. Ви знаєте, і так я звільнила свою душу від тієї обіди, ну, неважливо, да, яка в мене накопичилася.
Угу. Яка накопичилась, да.
Да? І ось коли я звільнилася від цього всього, моя душа відкрилася до срібла. І буквально за 2 тижні ми з моїм лідером зробили, вона статус лідера, а я статус срібла.
Боже, вітаю.
І
Ти така крута. Скажи, будь ласочка, в чому твоя сила?
вірі.
В вірі.
Моя сила, ну, перше, я дуже люблю життя.
Угу.
Вірі в компанію Ерсаг, віра в продукт, віра в те, що ми найкращі, тому що ми дійсно найкращі. Дуже вже 7 мільйонів людей в нашій компанії. І це просто здоров'я. Коли ти несеш людям здоров'я, коли ти несеш людям щастя в кожен дім, і ти бачиш ці щасливі лиця, яка дякують тобі, а ти говориш: не дякуйте, дякуйте Богу, ні, дякуйте мені, ну, в першу чергу, дякуйте Богові, тому що це заслуга Бога, що Він вас направив до нас. Ви маєте здоров'я, хто хоче, має гроші, а хто ще хоче путешествия.
Скажи, будь ласка, якими користями повинні обладати лідери Ерсаг, щоб рости по кар'єрі, щоб ставати сріблом, золотом?
Ну, Леночка, я тебе зрозуміла.
От, якими якостями? Якими якостями?
Ти знаєш, в першу чергу повинні бути чесними. В першу чергу, це чесні.
Угу.
Не двовічними людьми, не ліцемерами.
Угу.
Повинні бути чесними, відкритими, отзивчивими, в душі з Богом, хотіти робити добрі і благі справи. Не дивитися, ви знаєте, говорять, ой, Ерсаг там заробляти мільйони. Всі, хто хоче заробляти мільйони, так, їх можна заробити. Але ви знаєте, в першу чергу ви повинні бачити, що ви несете щастя кожній людині, що ви бачите щасливі лиця. І наша продукція це все робить. І коли ви бачите щасливі лиця людей, вони дякують Богові. А Бог вас благословляє великими благословенними грошима компанії Ерсаг, які ви витрачаєте з великим задоволенням і в свою радість.
Дякуємо. Що ти очікуєш від семінару в цьому році?
Ой, для мене семінар кожного року це щось таке нове і феєричне. Ну, то, що буде дуже багато людей, це будуть нові знайомства. Це будуть нові можливості, тому що у нас міжнародний бізнес. І коли ми знайомимося з іншими партнерами з інших країн, Як я ще раз повторюю, що ми одна сім'я Ерсаг, так? І коли от в нас з'являється новий партнер, наприклад, в мене в Німеччині з'явився новий партнер, я звернулася до іншого директора, да, з Німеччини, зовсім ж не наша структура, і вона мені допомогла в цьому, тому що ми повинні навчатися, розвиватися, да, в кожній країні. А коли ми тут знайомимося з гарними, успішними людьми, вони нам допомагають у цьому. Неважливо, ви з України, Казахстан, Німеччина, чи з іншої країни, ми одна сім'я. І це мені дуже подобається. І я знаю, що в цьому році мене ще буде ще більше знайомих. А ще я очікую на зустріч із своїм прекрасним другом Леночкою Ханим Джим. Вона з Туреччини, ну вона з Казахстану, але її ще корні із України, Житомирщини. Я просто так очікую цю нашу зустріч. Ви представте, що дає Ерсаг? Ну, естественно, новий статус. Новий статус до золота.
Дякуємо. Бажаємо тобі наступного року приїхати не просто золотом, а й платіною, щоб два рази вийшла на семінар. Дякуємо. Ти крутишка.
Дякую, Леночка, дякую.
Дякуємо.
Ти прямий ефір робила чи відео?